Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині конфлікт закінчився погрозами та побиттям. Костопільське пологове відділення під загрозою закриття. Військовий, якого після поранення відібрало мову, сам ремонтує дорогу. Сільський екшен. Так, звичайна перепалка на водоймі у селі Карпилівка, що на Сарненщині, завершилася побиттям та підвалом. Як розповіла потерпіла, до її будинку намагалися увірватися невідомі. Жінка стверджує, що серед них був працівник Т Ц К та С П. Нападники у будинок запустили сльозогінний газ і намагалися вирвати двері. Врятували сім'ю сусіди. Однак дісталося брату чоловіка потерпілої. Деталі цієї історії знає наша Дарина Черемшина, вона і розповість більше.
Конфлікт, який закінчився погрозами та побиттям. Інцидент стався у селі Карпилівка, що на Сарненщині. У неділю, шостого липня, пригадує пані Юлія, вона разом із сім'єю відпочивали на місцевій водоймі. Конфлікт, каже, взявся нізвідки.
І підходить цей чоловік. Чого, що ви тут робите на нашій території? Сказав. Ми ну, пішли, просто забралися, і ми пішли. Чоловік запрягав коня, все. А він підходить, матюкається. Кажу, не матюкайтеся. Він мене сказав, закрий свого рота. Ну, закрила я свого рота. Мовчки пішла, він сказав, ви пойдете напередок, я зроблю так, що ви будете напередку.
Жінка й подумати не могла, що ці погрози – це не прості слова. Зі слів пані Юлії, у ніч із сьомого на восьме липня до будинку брата її чоловіка неочікувано увірвалася група осіб. Серед них начебто був син чоловіка, з яким відбувся конфлікт на березі водойми.
Вони почали стукати в вікна, а там окно, окно не відкривається, вони чи вирвали його, я не знаю, бо воно там всередині відкривається. І вони потім почали в двері, не знаю, чи ногами гупати, чи чим вони. Просто вибили і зайшли в хату і просто почали його бити. В очі світить, каже їм, ти знаєш, де такі такі живе? Ні, каже, не знаю. І вони почали його, каже, на землю кинули, почали його товкти ногами.
Опісля, пригадує Юлія, чоловіка забрали в машину та повезли у невідомому напрямку. Лише дев'ятого липня брат її чоловіка, Віктор, вийшов на зв'язок та повідомив, що перебуває в Сарненському Т Ц К та С П. Після проходження В Л К його відпустили, бо він має інвалідність. Після нічних гостей у пана Віктора лишилися забої та синці.
Повечеряв, де ліг спать, а вони ворвалися, та й мене в хати почали бити.
А як вони вірвалися? Що вони робили?
Двера виламали, возу колеса попробували, порізали ножем.
Угу.
І то побили вони мене. Ось синячки є.
Чоловік додав, його спершу завезли у Рівне, де він просидів ніч у підвалі. Опісля повернули назад у Сарни. Все тому, що не хотів казати, де живе його брат. Однак на цьому все не закінчилося. Після того, як Віктора забрали, у ту ж саму ніч група чоловіків знайшла будинок сім'ї пані Юлії. Як виявилося, саме він був їм і потрібен. Зі слів жінки, незнайомці намагалися вибити двері. Коли ж не вийшло, вирішили діяти інакше.
І потім вони почали стукати в вікна все і сюди, почали в те стукати, ну, виривати все і в гети, просто, просто вже залазили, задували просто тим газом. Я дітей в ту середню комнату завела. Ну, бо ж почали діти кашлять, просто мала і блює, і все, просто задихатися почали. Чоловіку в очі просто, прямо в очі. І вони почали, якщо ви зараз не вийдете, ми вас, ну, ну давай вийдемо, поговоримо так.
Жінка додала, їх врятували сусіди, які кинулися на допомогу. Нападники просто втекли. У ту ж ніч Юлія написала дві заяви до поліції. У правоохоронних органах цю інформацію нам підтвердили. Заяви зареєстровані. Наразі проводять перевірку. Ми також звернулися за коментарем до Рівненського обласного Т Ц К та С П. Там сказали, щоб ми написали офіційний запит. Вони проведуть службове розслідування цієї ситуації і лише опісля зможуть надати інформацію. Запит ми надіслали і продовжуємо слідкувати за цією ситуацією.
Всі дороги ведуть до Рівного. І цілком ймовірно, що незабаром до обласного центру почнуть їздити і породілі із Костопільщини. Адже місцеве пологове відділення під загрозою закриття. А усе це через недостатню кількість прийнятих пологів. ен ес зе у за рік вимагає двісті, а за півроку у Костополі було лише вісімдесят чотири породілі. Є ризик, що вимоги виконані не будуть, а відтак Костопільське пологове відділення втратить фінансування ен ес зе у. Без цих грошей постає питання, як утримувати заклад. Лише торік подібна ситуація склалася у Гощі. Причина та ж сама – зменшення народжуваності. Як тоді пояснював голова Гощанської громади Микола Панчук, упродовж дві тисячі двадцять першого року в їхньому пологовому відділенні народилося двісті двадцять три дитини. У дві тисячі двадцять другому – двісті дев'ятнадцять, а у дві тисячі двадцять третьому – сто шістдесят дев'ять. А ен ес зе у поставило планку: за дві тисячі двадцять четвертий рік має народитися щонайменше сто п'ятдесят немовлят. Окрім того, були додаткові умови і рамки. Зокрема, що впродовж шести місяців дві тисячі двадцять третього року мало бути вісімдесят п'ять пологів. У Гощанському пологовому відділенні за цей період народило вісімдесят чотири жінки. У результаті для виконання вимоги постанови недостатньо виявилося всього ще одних пологів.
Будь-яких пояснень від лікарні слухати не стали і зрештою пологове відділення у Гощі втратило фінансування ен ес зе у. Але, що цікаво, воно не закрилося. Громада взяла витрати за утримання на себе. Відтак пологове відділення у Гощі працює і далі. І там, до слова, приймають породіль із Коричини, де пологове відділення закрили. Щодо пологового відділення у Костополі, то поки невідомо, яка його подальша доля. Які варіанти розглядають у міській раді і чи готові там за потреби фінансувати відділення, знає наша Олеся Мороз. Вона й розкаже більше.
Це Марія, їй двадцять п'ять років. Народжуватиме вдруге. До Костопільського пологового відділення вона приїхала із села Ставки. Це майже за тридцять кілометрів. Перші пологи у жінки були три з половиною роки тому. Народжувала теж тут. Каже, чула, що відділення можуть закрити. Вважає такий крок не зовсім правильним.
Тут уже ти більш-менш знаєш, що де що знаходиться, а як в другий пологовий. Ти йдеш перший, ти ж не знаєш, що там буде, де кого тобі шукати, де тих лікарів шукати, і до якого саме піти, треба ж знати.
Говорить, скаржитись нема на що, адже тут працюють люди, віддані своїй роботі. Проте можливості народжувати тут у жінки може і не бути, адже єдине в місті пологове відділення на межі закриття. За словами в о директора, усе тому, що є загроза, що вимоги ен ес зе у виконати не вдасться.
На даний момент на пів, за півроку, на перше липня в Костопільській лікарні ми прийняли вісімдесят чотири пологи. Вимога ен ес зе у за по попередніх роках було двісті пологів на рік, або сто пологів за півроку, це враховують починаючи з першого квітня по тридцяте жовтня.
Якщо потрібної кількості пологів провести не вдасться, грошей від ен ес зе у можуть не чекати. За таких умов перед Костопільською міською радою постає питання – фінансувати відділення із свого бюджету або закривати його, а породіль натомість направляти до пологових будинків за межами Костопільщини. Як зазначає в о міського голови Давид Дідух, спробують вимоги ен ес зе у таки виконати, бо самостійно фінансувати відділення для громади буде складно.
Суми не розглядалися, але те, що пакет закриється, те, що ен ес зе у перестане її фінансувати, це говорить про те, що і послуги не буде. Для керівництва стоїть питання про те, що ви маєте справитися, ви маєте зробити все для того, щоб саме породіллі до нас зверталися і щоб вони отримали якісну, якісну послугу.
В о директора пологового відділення у Костополі розповів, що проблема контрактування з ен ес зе у є не лише у Костополі. Так само на межі закриття пологові відділення у колишніх Здолбунівському, Радивилівському, Вараському районах. На думку керівника, усе впирається у демографічну проблему та збільшення вимог із сторони ен ес зе у. Якщо у Костополі відділення не стане, доведеться їхати у Рівне.
Жінки з складною вагітністю, з недоношеною вагітністю будуть їхати в перинатальний центр, а решта в пологовий будинок міста Рівного. Ми за минулий рік закупили медичне обладнання майже на півмільйона гривень. З серпня у нас починається школа батьківства, Надіємося, що зможемо залучити нових, нових породіль, вагітних жінок, щоб народжували саме в нас.
До прикладу, подібна ситуація була у Гощі. Там пологовий будинок теж втратив фінансування від ен ес зе у за цим пакетом послуг. Громада взяла витрати на себе. Минулоріч заклад прийняв сто шістдесят п'ять пологів, а цьогоріч там уже народилось на світ сімдесят дев'ять дітей. Яким шляхом піде Костопіль, буде відомо під кінець року. Якщо виконають вимоги ен ес зе у, альтернативу шукати не доведеться. А якщо ні, ламатимуть голову, що робити далі – фінансувати самостійно або ж закривати.
Я не я і хата не моя. Це не принцип по життю військового із Дубровиччини. Чоловік, у якого після поранення відібрало мову, самотужки ремонтує дорогу. За свої кошти купує цемент і ним заливає вибоїни. Долучаються й небайдужі. Ремонтні роботи тривають вже кілька місяців. Місцеві розповідають, що роками до дороги, яку ремонтує військовий, нікому не було діла. Хоч вона і перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини, однак там відповідь завжди одна. Всі гроші зараз на війну, в бюджеті нуль гривень на будь-які ремонти. Ще один вихід для місцевих – це співфінансування служби відновлення та розвитку інфраструктури та місцевого бюджету. Але для цього потрібно сідати за стіл переговорів і шукати спільне рішення. Поки що в Дубровицькій міській раді тільки те і роблять, що пишуть звернення до служби. Звісно, це за їхніми словами. Та поки на стук у двері ніхто не відповідає. Тим часом військовий вирішив не чекати з моря погоди і самотужки взявся за ремонт проблемної ділянки дороги. Є в нього і помічники. Як усе відбувається, бачила наша Сніжана Твардовська.
Суцільне решето, а не дорога. Саме так можна сказати про автомобільний шлях між Дубровицею та селами Крупове та Нивецьк. За словами місцевих жителів, у цих вибоїнах автомобілі лишають колеса. Покласти край багаторічній проблемі вирішив поранений ветеран Віктор Цибульський. Він часто на своєму авто їздить цією дорогою, тож вирішив не чекати, поки хтось почне щось робити. Самотужки привіз пісок, щебінь, цемент і почав виконувати ремонтні роботи. Усе за власні кошти. Пан Павло теж не лишився осторонь та вирішив долучитися до роботи.
Оце з самого початку Вітя розказував, що надоїло їздить, оце машину постійно ладить після цієї дороги, що тільки приїде, вже треба ладити машину. То він каже, я вже краще полатаю, що я буду ждати, поки хтось почне робити.
Пану Віктору двадцять два роки. Він проходив службу у найгарячіших точках фронту. У населеному пункті Вербове отримав важке поранення, після якого втратив можливість розмовляти. Погано чує та має травмовану ліву руку. Ремонтувати дорогу для пана Віктора допомагають небайдужі. Одні дають гроші, інші ж приєднуються до роботи. Кажуть, працюють по дванадцять годин.
Кілька місяців тому Вітя сам почав робити дорогу. Потім Ми йому почали допомагати. Ну, спочатку це як бетономішалки не було, то ми вручну просто брали, замішували. А потім люди почали допомагати, то генератора нам дали, то мішалку, то пізніше почала робота набагато легше йти.
Цією ділянкою дороги місцевим часто доводиться їхати до районного центру. Пан Іван – один з тих, хто частенько курсує згаданим автошляхом. Каже, аварійних ям стало менше.
І він за власної ініціативи почав оце ремонтувати цю дорогу. Воно його рахунок написано, і всі місцеві скидають гроші на ці, на йому, на роботу за це. І тут ще молоді хлопці допомагають йому робити. Я часто тут бачив, я їжджу майже кожен день тут. Я не знаю, наскільки то правда, але я таке чув, що він поїхав до нашого голови в міськраду, щось там попросив, щоб він йому допоміг, але кажуть, що він йому відмовив в цьому.
Є села, які паралізовані бездоріжжям. Пан Володимир постійно їздить цим напрямком.
По цій дорозі приходиться мені їздити до тещі разом з дружиною. І бачимо, що ця дорога була сильно в занедбаному стані. І через деякий період бачимо, що проводиться ремонт. Бачу, стоїть табличка, що цього і номером карточки, що хто щоб допомагав на, на цемент дав.
Ця ділянка дороги, яку наразі ремонтує пан Віктор, є державною. Гроші на її ремонт має витрачати обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. До співфінансування також долучитися може й Дубровицька міська рада. Втім, до сьогодні ніхто, окрім військового, цим питанням не займався. Як нам повідомив депутат Дубровицької міської ради Богдан Пінчук, на чисельні звернення до служби відновлення отримував лише відписки.
Дорога Т вісімнадцять нуль дев'ять згідно Д С Т У за вимогами до експлуатаційного стану відноситься до третього рівня вимог до експлуатаційного стану. Пріоритетними на період воєнного стану є дороги першого, другого рівня вимог до експлуатаційного стану. На жаль, з тих же причин роботи по даній дорозі у дві тисячі двадцять четвертому році не виконувалися. Також звертаємо вашу увагу, що чинні законодавчі норми дають можливість органам місцевого самоврядування в разі потреби самостійно прийняти рішення про виділення додаткового фінансування об'єктів поточного ремонту доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення.
За такого стану справ місцеві взялися самотужки наводити лад, аби чергова вибоїна на дорозі не стала фатальною. Військовий, який ремонтує дорогу, проводить постійно збір коштів на будівельні матеріали. Закликає небайдужих донатити або доєднуватися до його ініціативи. Зупинятися на зробленому не збирається. Хоче залатати якнайбільше ям.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке.
У Рівному в одному з укриттів невідомі влаштували гармидер. На Дубровиччині хочуть закрити навчальні заклади, де навчається мало дітей. Батьки б'ють на сполох. Семимісячна дівчинка із рідкісною вадою розвитку черепа потребує допомоги. Після нещодавньої масованої ракетної атаки виявилося, що не всі жителі Рівненщини змогли потрапити в укриття, тому що вони просто-напросто були зачинені. Скарги посипалися до начальника Рівненської О В А Олександра Коваля. Після цього він зобов'язав керівників громад забезпечити цілодобовий доступ до сховищ. Як вони планують це зробити, не цікавить. Через це у Здолбунові навіть розгорівся скандал. Там міський голова зобов'язав вчителів чергувати в укриттях. Педагоги висловили невдоволення. Після розголосу цієї ситуації від ідеї із нічними чергуваннями вчителів відмовилися. Тим не менше, в усіх громадах зараз намагаються забезпечити цілодобовий доступ до сховищ. З однієї сторони, все правильно і добре. Однак днями така ініціатива продемонструвала другу сторону медалі. Так у Рівному в одному з укриттів невідомі вчинили гармидер. Там вони влаштували справжнє гуляння, а після себе залишали купу сміття та пошкоджені меблі. І все це бачила на власні очі жителька обласного центру, яка просто під час оголошення чергової повітряної тривоги вирішила спуститися в укриття. То хто ж вчинив гармидер та чи будуть причетні покарані, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Робили безлад, трощили меблі та спокійно йшли додому. Пані Оксана – мешканка будинку, який розташований поблизу укриття на вулиці Київській, сімдесят сім. Під час повітряної тривоги жінка завжди йде сюди ховатися. Спустившись в укриття під час однієї з тривог, була шокована.
Ну і от маємо те, що маємо, розгромлене повністю сховище. Ми заходимо, і сидить молодь, відпочиває на пінопластах. Ну, так втікали, як таракани від світла. Ну, вони собі тут відпочивають.
Балансоутримувачем укриття є комунальне підприємство «Рівнекомсервіс». Директор розповідає, сховище вони привели до ладу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, встановили санвузол, провели інтернет, зробили вентиляцію та поштукатурили стіни. Директор каже, що це все можуть понищити, навіть не міг подумати.
Акти ми склали, листа звернення на поліцію направили, чекаємо, ну, сьогодні забрали відповідь, на даний момент осіб не встановлено, будемо звертатися в вищі органи, щоб дали нам пояснення і все-таки розібралися, хто дійсно скоїв цей факт вандалізму.
За домовленістю із мешканцями укриття вирішили зачиняти, аби більше схожих неприємних випадків не ставалося. Під час тривоги його відчиняють. Роман Дучак додав, думають, як у майбутньому запобігти таким ситуаціям.
В цьому році, я думаю, за місяця два, ну, десь не більше, тут буде встановлено відеонагляд і автоматизовані системи відкривання дверей.
Це під час повітряної тривоги буде сигнал повітряної тривоги, сховище автоматично буде відкриватися, і після закінчення сигналу повітряної тривоги сховище за пару хвилин автоматично закривається.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький каже, на жаль, у нашому місті такі випадки не поодинокі. Дедалі частіше люди використовують сховище не за прямими потребами.
На жаль, такі випадки досить часто проявляються від, я не знаю, від несвідомих людей, від, можливо, налаштованих якось не зовсім чи патріотично, чи агресивно, тому досить часто такі випадки є, що нищать як самі сховища, так і обладнання, яке їх знаходиться.
Варто зазначити, що вандалізм в укриттях карається штрафом або позбавленням волі в залежності від масштабів шкоди.
Зараз перед головами громад, особливо віддалених населених пунктів, постає непросте питання – що робити із школами, зокрема із тими, в яких навчається менше сорока п'яти учнів. Адже згідно із законом про освіту, такі навчальні заклади необхідно закривати або реорганізовувати. В першому чи другому варіанті на учнів та їхніх батьків все одно чекають нові виклики. Зокрема, зрозуміло, що навчатимуться школярі не в тому населеному пункті, де живуть. Для здобуття знань їм доведеться доїжджати до іншого навчального закладу. В найкращому випадку цей доїзд організують, в гіршому самим думати, як добиратися. Звісно, для батьків найкращий варіант, коли дитина навчається, так би мовити, під боком. І тому вони звертаються у всі можливі інстанції, аби школи, які підлягають закриттю чи реорганізації, не змінювали свій тип та назву. Вони йдуть на сесії місцевих рад і висловлюють свою позицію. Так сталося і у Дубровиці. Там відбулася чергова сесія міської ради, яка не обійшлася без скандалу. Чи почули там батьків та вчителів і чи є ймовірність, що школи із малою кількістю учнів все-таки не будуть зачинені, знає наша Сніжана Твардовська.
Ми дослухаємося до людей, дослухаємося до вчительського колективу, але давайте зробимо по закону.
Конфлікту було не уникнути. Розгорівся він між очільником Дубровиці та батьками школярів, а все через ймовірне закриття шкіл. Адже, згідно з законом про освіту в Україні, навчальні заклади, в яких менше сорока п'яти учнів, під загрозою закриття. Зокрема, у Дубровиці на черговій сесії вирішували долю гімназій у селах. Один з освітніх закладів розташований у селі Крупове, інший – у селі Нивецьк. Ці навчальні заклади хочуть приєднати до інших і щоб дітей довозили шкільні автобуси. Учнів з Крупового будуть переводити до Дубровиці, а Нивецьких – у Трипутнянську гімназію. Але викладачі та батьки проти, аби їхні діти переходили до іншого навчального закладу.
Є бомбосховище, по-перше. По-друге, діти не добираються, якщо, наприклад, їхати до Трипутнянської гімназії, потрібно їхати по замінованій дорозі, де є ризик той, що автобус зупиниться в той момент, якщо буде повітряна тривога, по інструкції він має зупинитися, висадити дітей, що вони не налетять на міну і що не будуть у нас жертви. По-третє, Е, у дітей новий буде колектив, їм потрібно буде знову пристосовуватися. Ми не знаємо, скільки Трибуднянська та гімназія буде працювати. А Нивицька гімназія зараз по закону, так як ви знаєте, є сорок п'ять дітей і має право ще існувати хоча б на рік. Дайте, будь ласка, нам цей шанс.
Попри це, начальниця відділу освіти Дубровицької міської ради Ніна Стасюк зазначає, ці зміни неминучі.
Кадровий потенціал, який є у школі на сьогодні, один вчитель читає декілька предметів. Це ж ми сьогодні це відверто маємо казати. Якщо вчитель і читає і хімію, і біологію, і фізику, ну це, це якось неправильно. Ми про дітей е, в першу чергу. І коли в класі сидить четверо, п'ятеро дітей, немає е, класів взагалі, ну, це питання.
Таких навчальних закладів, у яких мала кількість учнів, у Дубровицькій громаді є чимало.
Так, е, е,
Велюнь нас, е, сю, ні, е, на сьогодні в Велюнській школі було шістдесят дітей навчалося. Так не дає. Так не дає. Держава, е, запам'ятайте, що сорок п'ять дітей – це ризик.
У свою чергу міський голова Дубровиці Богдан Микульський наголосив, що відповідно до законодавства держава більше не виділятиме кошти на утримання шкіл, у яких менше сорока п'яти учнів. Витрати повинні будуть лягти на місцевий бюджет.
якщо школа, яка має, е, не має сорок п'ять і більше дітей, значить міська рада тоді фінансує отих же самих е, вчителів, зарплату і так далі. Це нонсенс, тому що міська рада зараз не спроможна е, виділити такі кошти.
Зрештою, депутати прийняли рішення про реорганізацію цих навчальних закладів.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Загалом під час сесії депутати розглянули більше сімдесяти питань. Питання про долю ще одного навчального закладу у місті Дубровиця залишилося відкритим. Йдеться про те, що хочуть змінити тип та назву ліцею, що теж не влаштовує батьків і вчителів.
Шанс на життя. Семимісячна Емілія із Дюксина потребує допомоги. Дівчинка народилася з рідкісною вадою розвитку черепа. Це важке захворювання, при якому кістки дитини передчасно зрослися. У таких випадках череп не може збільшуватися разом із мозком. Без операції на дівчинку чекають нестерпні головні болі та судоми. Є великий ризик, що вона матиме інвалідність. Батьки просять допомоги небайдужих.
У невеликому селі Дюксин на Рівненщині живе молода мама Дарина Нагорнюк зі своєю донечкою Емілією. Їй лише сім місяців, і вона вже тішить рідних першими словами «мама», «баба», а також своїми спробами повзати. Та за усмішкою маленької дівчинки ховається діагноз, що потребує термінового хірургічного втручання.
У нас краніостоз. Нас виявили у Львові, типу, там зробили знімок голови і сказали, що йде Цей краніостоз і що треба операцію зробити.
Вагітність у Дарини проходила легко, без ускладнень. Жодних негативних прогнозів лікарі не давали. Народжувала жінка у Клевані. Її Емілія народилась з рідкісною вадою розвитку черепа – краніосиностозом. Це важке захворювання, при якому кістки черепа дитини передчасно зрослись. У таких випадках череп не може рости разом із мозком. Без операції дитину чекають нестерпні головні болі та судоми. Є великий ризик, що дівчинка матиме інвалідність. Єдине рішення, говорить голова благодійного фонду «Скарбниця надії», складна нейрохірургічна операція зі зміною частини кісток черепа.
У Львові будуть дитині робити операцію, частину кісток черепа, значну частину будуть заміняти на штучні пластини. Вартість цих пластин сімсот тисяч гривень, це індивідуальне замовлення, їх виготовляють в Німеччині.
Станом на десяте липня батькам вдалося зібрати двісті двадцять тисяч гривень. Потрібно ще чотириста вісімдесят тисяч.
Орієнтовно до дев'яти місяців лікарі намагаються провести таку операцію. В принципі, зараз проявів хвороби в дитинки ще немає, тому от якраз до дев'яти місяців у нас час ще є. Можливо, трошки більше, тут важко щось сказати, але от орієнтуємось на два місяці часу, за які дитині потрібно зробити операцію.
Родина звертається до всіх небайдужих за допомогою, адже така сума для сім'ї є непідйомною.
Всіх небайдужих прошу допомогти моїй дитині, їй, їй тільки ще на сім місяців, і вона вже потребує допомоги. Наша сім'я не зможе таку суму назбирати.
Номер карти, куди ви можете перераховувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Із маленьких вчинків народжується велика допомога. Кожна гривня – шанс на життя.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.